Це не просто смачний кекс, це щось значно більше. Старайтесь завжди готувати з любов'ю і передавати свою любов з їжею до ваших рідних та близьких. Я вам розповім всі тонкощі його приготування, що після чого додавати і як правильно змішувати. Для початку потрібно взяти гарбуз і очистити його від шкірки. Це краще зробити за допомогою економки. І за допомогою ложки достаємо всю серцевину з середини нього. Це робиться дуже просто. Тепер потрібно змішати всі наші інгредієнти разом, але потрібно це зробити в певній послідовності. Спочатку змішуємо всі наші рідкі компоненти. На цей гарбуз, приблизно десь пів кілограма, потрібно взяти 3 курячих яйця. 3. Викидаємо. З гарбузом дуже добре поєднується апельсин. Ми візьмемо сік одного цілого апельсина, але щоб придати ще більше насиченого смаку, ми знімемо цедру. Цедру потрібно знімати тільки оранжеву частину. Білу частину ми не чіпаємо. Біла частина придасть гіркоту. А всі ефірні масла знаходяться в цедрі. Це дуже просто робиться, але аромат просто неймовірний. Апельсин покатаємо по столу, щоб з нього більше видавилось соку. Розрізаємо. Фреш апельсина видавлюємо через пальці рук. З'єднуємо наші пальці, щоб остався маленький проміжок. І видавлюємо. І якщо в апельсині є кісточки, вони залишаться в нас в руках. Додаємо 1 столову ложку гречаного меду. Ви можете взяти мед, який вам більш до вподоби. Мед дуже добре доповнює апельсин та гарбуз. Буквально 1 ложка. Далі додаємо топлене масло. Рецепт топленого масла можете подивитися в попередніх відео на моєму каналі. Додаємо буквально 2 столові ложки. Топлене масло придасть неймовірний аромат нашому кексу. Якщо у вас нема топленого масла, додайте 2 столові ложки розтопленого вершкового масла чи таку ж саму кількість звичайної соняшникової олії. Тепер потрібно додати наші спеції. З нашими основними інгредієнтами, з гарбузом, медом, яблуком дуже гарно поєднується кориця. Додаємо буквально пів чайної ложки. Чайну ложку ванільного цукру, чи ванільного екстракту, чи палички ванілі. І додаємо 1/3 чайної ложки солі. Сіль зробить наш кекс ще більш смачніший. Беремо вінчик і змішуємо всі інгредієнти разом. Наша маса повинна трошки посвітлішати. Це займе буквально 1 хвилину.
Перемішали. Тепер потрібно додати всі інші інгредієнти. Беремо звичайну тертку та натираємо на крупній терці гарбуз. Це дуже просто зробити. Беремо одне яблуко і також натираємо на терці. Я натираю разом з шкіркою. В шкірці міститься пектин та багато клітковини. Беремо яблуко, натираємо до серцевини, дійшли, перевертаємо і так по кругу. І у нас залишається ціла серцевина, яку ми просто викидаємо. Далі додаємо родзинки. В даний рецепт я люблю додавати в'ялену журавлину. Вона придасть таку приємну кислинку. А за побажанням можна додати шоколад. Я взяв 50 на 50 темний і молочний шоколад. І виходить, коли кекс буде готовий, він буде кімнатної температури. Ми будемо його розрізати, а з середини буде витікати маленькі кусочки шоколаду. Це прям дуже смачно. Беремо лопатку та перемішуємо. Після перемішування додаємо 3 столові ложки пшеничного борошна. Та всипаємо 1 чайну ложку розпушувача. Розпушувач потрібно додавати разом з борошном, щоб він рівномірно розподілився по всій поверхні. Перемішуємо. Ось така маса у вас повинна вийти. Вона густа. Беремо форму для кексів, яка у вас є. У мене, наприклад, немає форми для кексів. У мене є звичайна форма металева для випічки хліба. Я беру пергамент та застилаю. Якщо ти будеш застилати пергаментом сухим, він не тримає свою форму. Пергамент прилягав до дна форми, його потрібно змочити трошки водою. Після того, як ми змочили водою та за допомогою руки вижали зайву вологу, він стає еластичний і з ним легше працювати. І перекладаємо нашу підготовлену суміш в форму. Заповнюємо десь приблизно на 2/3. Зайвий пергамент, який залишився по краям, ми зрізаємо за допомогою ножиць. В мене ще залишилась суміш. Її також можна заповнити цю форму. А також можна взяти силіконові формочки чи металеві, чи які у вас є, для мафінів, для кексів, і заповнити їх.
І будуть у нас маленькі, скажімо так, такі кексики гарбузові. Якщо ви полюбляєте шоколад, добавте сюди какао і заповніть наші мафіни. Виходить як? Що ми з одного рецепта зробимо дві страви: гарбузовий кекс і гарбузові шоколадні мафіни. Тепер будемо випікати кекс та мафіни. Випікаємо при одній температурі 180 градусів. Мафіни випікаємо 15-20 хвилин. Кекс випікаємо 25-30 хвилин. Після того, як пройде 15-20 хвилин, ми просто відкриємо духовку і достанемо мафіни, а кекс наш буде допікатися.